Добрий день, добрі люди. Хто підпишеться, тому взагалі ціни не буде. Адвокат Володимир Клим. Тема. Отримали рішення суду. Що далі? Хотілося б так, як інші там сказати у відео. Отримую сотні листи. Ні. Але за десять років сто раз чув це питання. Вирішив його всім на пам'ять записати. Отримує людина рішення суду про розірвання шлюбу в суді. На руки з двома штампиками. Обов'язково запам'ятайте, що мають бути дві печатки, що рішення вступило в законну силу. Якщо це без цього пункту, ваше рішення нічого не варто. І собі думає, що далі з ним робити. Які тільки думки не виникають у людей. Хтось біжить у ЗАГС, хтось біжить до юристів, адвокатів і інших юриспруденців, правознавців, які займаються наліво-направо юриспруденцією. А що ж його робити таке? Насправді в нас така ситуація, тут вас обрадую, хоча це би могла бути наступна тема для відео. Більше нікого в Україні не розлучать, наприклад. Але з дві тисячі сімнадцятого року, зараз навіть з дві тисячі десятого, трошки вибачаюся, в Україні діє закон, що от є рішення суду, там судова адміністрація, їм же за щось гроші платять, бере його, відсилає його в ЗАГС, і вони все самі роблять. Тобто вносять у реєстр, судовий реєстр актів цивільного стану. Тобто у всіх державних реєстрах вже зафіксовано, що ви розлучені. Ніхто вам свідоцтва теж не буде ніколи ніякого видавати про розірвання шлюбу. Навіть по штампиках, теж законодавство змінилося, і паспорти помінялися само собою. По штампиках, які так наші люди люблять без бумажкати кусок матерії, не матерії, там кусок якогось явища матеріального світу, який як засіб виділення організму. Але ні свідоцтва вже нема, ні штампика в паспорті нема. Хоча десь зустрічаєш одні рахси, колишні ЗАГСи говорять, що ми не ставимо, навіть пишуть на своїх сайтах про це, що штампиків нема, але я бачив, що штампики ставлять. Десь видно, ну дуже хочеться в книжечках людям мати такий штампик. Тобто свідоцтва у вас не буде, штампика в паспорті у вас не буде, якщо у вас є ще такий паспорт, куди ставити той штампик. Що ж у вас буде? А оце хороше рішення про розірвання шлюбу в судовому порядку. І Ви можете замовити витяг про реєстрацію, витяг з актів цивільного стану, де буде зазначено, що ви розлучений. Ви можете це зробити в ЗАГСі, можете замовити адвоката, ну, в ЗАГСі, РАКСі, буду трошки повторюватися, або за допомогою всеохоплюючої такої диджиталізації, в Дії є кнопочка «Замовити витяг», і воно вам там з цифровим підписом усе зробить, і ви щасливі. Ну, і звичайно, якщо після розірвання шлюбу потрібно інколи міняти паспорт. Тому вже от ідете, відповідно, повинні ви отримати новий паспорт. Це у вас недійсним стає через якийсь період, момент після розірвання. Це вже окрема історія. Але тепер не лихі дев'яності, що важко, треба кудись до когось бігти, просити, щоб паспорт мені зробити. Ідете собі в ЦНАП і досить все цивільненько, якщо Путін ракетами не закидається тощо, і отримуєте паспорт. Дякую за увагу, адвокат Володимир Клим. Підписуйтесь, пишіть питаннячка, буду вдячний, щоб знати, як сформувати далі канал.